Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Я підібрала аромати, які в мене асоціюються з жовтим кольором, які асоціюються з теплом, світлом та оптимізмом. Навіть коли візуально згадуєш жовтий колір, мимоволі з'являється посмішка, тому що це сонячні промені, безкрає поле з соняшниками або зі зрілою пшеницею. Також жовтий колір в мене асоціюється з цвітом липи та цитрусів. Отже, почну я з аромату, який так і називається Lime від Floris. Це одеколон. Як і притаманно всім одеколонам, цей аромат дуже освіжає. Як порятунок від спеки у жаркий літній день. Аромат не пахне кислими лимонами, а він пахне лимонним соком, розрідженим з водою, в який ще додали кубики льоду. І коли цедру лимону підносиш до носу, то він пахне кисло. А цей же ж аромат пахне духмяно, соковито, за рахунок лимонної олійки і також цедри лимону. Пом'якшує та округлює аромат липовий цвіт, який додає йому легкий-легкий натяк на солодинку, і йде зі шкіри він м'яко, залишивши за собою шлейф такого вишуканого мила. І аромат дуже мені подобається, як звучить в літню спеку. Він не надто стійкий, він благородний, він помітний в перші кілька хвилин, а потім він не начебто така приємна віддушка, яка, власне, відчувається тим, хто його носить, а не сприймається чимось виразно лимонним оточуючими. Справді, аромат асоціюється в мене з жовтим кольором, і жовті лимони, липовий цвіт якраз пахне прохолодою, а і водночас теплом. Наступний енергійний лимонно-лаймово-бергамотовий аромат від Agent Provocateur Electric. Навіть колір цього флакону цитрусовий і з такою фіолетовою стрічкою, тому що в цьому ароматі є нота інжиру. Якраз за рахунок інжиру тут в ароматі додається легка, така солодава, соковита духмяна нота. І також тут відчувається деревина. Аромат пахне і листям інжиру також. І вже в сухому залишку він видозмінюється, і з цього яскравого лимонного старту він перетікає в солодаву, таку тягучу, інжирову, навіть амброву рідину. І все це, коли запудрюється, залишається такий деревинний шлейф. Дуже приємний аромат і напрочуд стійкий. Я не могла не включити в цю добірку аромат Сад Монсеньор Лі від Hermes. Тут цитруси вже солодші, тут є кумкват, тут є квіти жасмину і тут є м'ята. Я захоплююсь парфумером, який зміг створити з трьох нот справжній шедевр. Аромат просто неймовірний. Я в нього закохалася, захопилася ним з першого нанесення. І цей аромат, який справді завжди додає якоїсь сили, оптимізму і заряджає енергією. Мені дуже подобається кумкват, це суміш кислого та солодкого соку. І в цьому ароматі він яскраво відчувається. Дуже красиво обіграна тут м'ята і аромат, який хочеться постійно розгадувати, відшуковувати, і він в різну пору року звучить інакше. Covet від Сари Джесіки Паркер – це чи не найнеординарніший аромат з моєї парфумерної колекції. Тут лимони вже кислі, і вони стартують досить активно. До них долучається лаванда, яка активніше відчувається влітку. Ось взимку тут відчувається гіркота герані і навіть пробиваються ледь-ледь акорди конвалії, які влітку я не відчувала в цьому ароматі. І все це запудрюється шоколадом. І, наприклад, влітку також я відчувала тут шоколадний десерт, який ми п'ємо із лавандовим чаєм. А взимку аромат стартує яскравими лимонами, потім долучаються до них квіти, і все це шлейфить деревним акордом. Аромат, якому пасує тепло, літо, і я його внесла в цю добірку, тому що він в першу чергу в мене асоціюється зі свіжістю лимонів і з додаванням квітів.
Sunny Side Up від Juliette Has A Gun. Вже сама назва говорить нам про сонячну сторону, про тепло, про літо. Так, цей аромат пахне, не начебто сонячні промені торкаються шкіри, на який ми наносили сонцезахисний крем. Аромат пахне деревиною і активною ваніллю. Цитрусів тут немає. І аромат е, здатен взимку нам подарувати спогади про літо, а влітку кремово розлитися по тілу, і в жодному разу він не нав'язливий. І в цьому ароматі заявлений кокос, який відчувається лише влітку. От взимку я відчуваю тут активну деревину, і аромат пахне кремово, лактонно. Я в ньому відчуваю навіть ноти молока або вершків. Дуже приємний, цікавий і аромат гармонії. Якщо вам подобаються аромати на кшталт Нуа від Кашерель, то, мабуть, що цей аромат вам також припаде до смаку. Sunshine від Amouage – це чоловіча версія. Аромат також про сонце, але в іншому прояві. Це аромат дуже насичений, він густий, не начебто якась настоянка, яка знаходиться в оселі мольфара, в який додаються цілющі трави, сухоцвіти, тут є безсмертник, і все це довго-довго настоюється. Також тут відчувається активна лаванда і боби тонка. Їх тут дуже багато, вони додають підкопченості аромату. І це аромат, який пахне і димом водночас, і каміном, і цитрусами. Тут є бергамот, апельсин, і не начебто ось в те зілля, в ту суміш додається ще і шкірка цитрусів. Назва цього аромату, власне, і говорить нам про жарке палке сонце. І ось коли я познайомилася з ароматами від Чарзілля, і мені спало на думку, що ті аромати за настроєм, мені здається, що схожі з ароматами від Amouage. І, мабуть, що ось аромат Sunshine в мене асоціюється з мольфарським лісом від Чарзілля. Вони схожі за настроєм, абсолютно не за звучанням, а в них є щось таке спільне і щось таке не начебто потойбічне. Загадковий Sunshine.
Та наостанок Aqua Palmaris від Le Couvent des Minimes. Цей аромат також з категорії одеколонів, але він не освіжає, а заряджає енергією, оптимізмом та додає настрою на цілий день. В цьому ароматі я відчуваю активні квіти неролі, їх велика кількість, навіть пилок квітів неролі. І я в своїй уяві навіть малюю бджоли, які струшують цей пилок і який осідає на мені, і я постійно хочу цей аромат вдихати. І також я в цьому ароматі відчуваю медовий акорд, який не заявлений в піраміді. Мед я відчувала і в тепло, і в прохолоду, а от квіти неролі я активніше навіть відчуваю ось зараз в прохолоду. І аромат цитрусовий, позитивний із легким мускусним шлейфом. Такою була моя розповідь про жовті аромати. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. А я дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!